Так, доброго дня. Початок зими. Ми на всходах пшениці, посіяної по ріпаку. Перед ріпачком була пшениця. Так, посів був сівалочкою AVERS-AGRO. Так, що ми тут можемо бачити? Є в нас ріпак падалішний, солома. Поза-поза прошлогодня, получається. Пшеничка сквозь, скрізь солому пробивається. Де черніша земля відразу на цьому фоні, кажеться, зеленіша пшеничка. Так, дивимось в ту сторону. Ось такий загальний фон. Зараз пройду десь, спробую подивитися, яка була витримана глибина. Так, тут видно досить велика подушка соломи, тут менша. Ось. Ну, от видно. Раз, і вже воно достається зараз. Раз. Так, ну приблизно три з половиною-чотири сантиметри. Далі вже ось наступна вилазить. три-три з половиною сантиметри глибина.
Були приморозки, ріст трішечки зупинився. Ну, взагалі фон досить здоровий. Рядочки проглядаються всі. Так що все добре. Чекаємо на зиму.